Ну що тут чотири п'ять годиться?
Зальємо такий гель хадовський.
Для
Подивимося, триста гривень ціна.
для
Подивимося, як Ауді буде V вісім. Бо, як завжди, є проблеми трошки з маслом. Оставляємо його.
для оливу систем єм чотири п'ять
І хай витікає. Подивимося, як воно це написано з синтетичним маслом.
мотори.
Воно друже. Ось така коробка. Зараз ми його.
Написано чотири п'ятилітрові мотори.
Отака коробка, тут щось поробимо, подивимося, як воно буде працювати це все. А є- А ви напишіть в коментарях, чи допомагає воно.
Та ну це все.
Ну тут не сильно масложор великий. Тут не сильно великий масложор великий, чи великий, хто його знає, непонятно. Пишуть, що п'ятсот грам масла на тисячу кілометрів це норма для цих моторів. Audi V вісім чотири два Allroad.